Так, ну що, друзі, сьогодні на цій квартирі, де я працюю, меблярі почали монтувати меблі, ТВ-зону. Тут щось понавішували, гробов якихось. Кухонька таким кольором. Бачите, тут вони з фанери все роблять, а чисто передня частина, вона от така ламінірована під колір. От. Така кухонька, тут буде е, посудомойка, умивальник, тут буде столешня така, туди, там як барна стоечка буде, тут холодильник, тут варочна. Тут вони ще змонтували тумбочку. Тут над туалетом буде. Ось така от історія. Так рухається мій перший проект під ключ в Канаді.